Заборона імпорту української продукції до Польщі призведе до ще більших проблем для польських фермерів і ринку Польщі в цілому. Польські протестувальники відверто брешуть, коли, блокуючи український кордон, запевняють, що нібито саме український експорт продовольства обвалив польський ринок. Аналітики польського, підкреслюю, польського інституту публічних фінансів рознесли просто в пух і прах заяви польських протестувальників, запевняючи, що заборона українського імпорту навпаки призведе до ще гірших наслідків для Польщі, а вся проблема обвалу польського ринку криється зовсім, зовсім в іншому. І ще раз підкреслю, це висновки саме польських дослідників, тому тези про маніпуляції з боку України можна одразу відкинути. Так от, дослідники інституту провели ґрунтовне дослідження, на основі якого опублікували звіт у 36 сторінок, в якому дійшли висновку, що твердження про те, що імпорт української агропродукції до Польщі є вирішальним нібито фактором, який впливає на становище польських фермерів, абсолютно не відповідає дійсності. Вітаю, друзі! Мене звати Олексій Печій. Сьогодні 19 березня на календарі. Давайте разом розберемо оцей звіт Польського інституту відкритих фінансів, поговоримо про те, які міфи сіють польські протестувальники і в чому насправді криється правда. І це відео має субтитри польською мовою, тому розповсюджуйте його і серед польських глядачів, аби вони так само знали, як проросійські сили в Польщі маніпулюють їхньою думкою і намагаються посіяти ворожнечу між українцями та поляками, яка призведе до величезних проблем не лише для України, але й для Польщі. Тож, почну тут з останніх новин щодо блокування поляками кордону. На жаль, їх приклад наслідували вже і у Словаччині, і подекуди на обох кордонах це призводить до блокування не лише вантажних перевезень, але й транспорту, який перевозить допомогу українським військовим і перевозить українських біженців. Сьогодні стало відомо, що на українсько-словацькому кордоні вводять обмеження руху автомобілів через КПП Вишнє Німецьке Ужгород. Ну і як заявила прес-секретар митниці в словацькому Міхаловце Яна Німріхтерова, обмеження запроваджують як мінімум з 19 по 21 березня. Вона уточнила, що обмеження стосуються насамперед вантажних перевезень, і в ці от зазначені дні нібито заплановане регулярне обслуговування та перевірка дорожніх вагових пристроїв. Насправді ж, ще 1 грудня 2023 року і словацькі перевізники, в тому числі, вперше тоді заблокували пункт пропуску на кордоні з Україною. А 5 грудня цей протест було припинено, але вже 11 грудня Автоперевізники Словаччини заявили про те, що відновлять блокування кордону з Україною. 20 лютого польські протестувальники почали більш жорстке обмеження руху транспорту на кордоні з Україною. Ну і фермери висунули там безліч вимог, серед яких дві основні – це відмова від безмитної торгівлі з Україною і повне закриття кордону для вантажівок. Дійшло до того, що польські фермери в ніч на 25 лютого висипали зерно з 8 вагонів з українською агропродукцією. Але вже 7 березня Комітет Європарламенту підтримав продовження безмитної торгівлі для України. Втім, все ж таки проблема зберігається, і польські фермери наголошують на повному зупиненні українського імпорту, бо це нібито шкодить їх інтересам. Тож в такій ситуації Польський інститут публічних фінансів вирішив розібратися в цій ситуації і розібрав усі претензії, озвучені польськими фермерами, на предмет правдивості. Свій аналіз дослідники опублікували у звіті на 36 сторінок, з яким ви можете, до речі, ознайомитися особисто за посиланням в описі до цього відео. І от головний висновок цього дослідження такий. Твердження про те, що імпорт української агропродукції до Польщі є вирішальним фактором, який впливає на становище польських фермерів, не відповідає дійсності. Експерти розібрали та проаналізували правдивість тверджень, що найчастіше озвучуються під час цієї зернової кризи і протестів у Польщі. Отримані ними дані засвідчують, що ввезення зернових з України суттєво не впливає на зменшення цін на зерно у Польщі і тим більше на загальну ситуацію з цінами в ЄС. Хибним так само є твердження, що частина зерна імпортується з України у Польщу через інші країни, зокрема через Литву. В Польському інституті публічних фінансів наголошують, що імпорт з України не є основною причиною економічних труднощів польських аграріїв. Як підкреслюється, торгівельний баланс з Україною щодо сільськогосподарських продуктів є від'ємним, але це не стосується всіх продуктів. Зокрема, є сектори, де Польща має позитивне торгівельне сальдо з Україною, наприклад, це м'ясо-молочна промисловість. І аналітики спростовують ще й поширену у Польщі думку, що ембарго на імпорт з України може якось суттєво вплинути на стабільність цін на сільськогосподарському ринку.
Експерти інституту наголошують, що ембарго не має значного впливу на ціни в масштабі всієї країни, особливо в умовах єдиного аграрного ринку Європейського Союзу, оскільки ціни залежать від багатьох факторів, в тому числі від ситуації у світі загалом. Як зазначається у дослідженні, повне ембарго на продукти з України не змінить внутрішньої ситуації на ринку, оскільки домінуючу роль відіграють ціни на світових ринках. Експерти інституту наголошують, що у польських протестувальників найпопулярнішими були дві тези. Це заборонити імпорт агропродукції з України і відмовитися від європейського зеленого курсу. Водночас мало хто озвучував тезу про низьку прибутковість вирощування агрокультур в цілому. І от в інституті звертають увагу, що торговельне сальдо Польщі у відносинах з Україною загалом є позитивним для Польщі. І в 2023 році воно становило трохи більше 31 мільярда злотих, це понад 8 мільярдів євро. І от у контексті імпорту частка України становить лише, вслухайтеся, 1,2%, трохи більше 1%. Щодо агропродукції, негативне сальдо для Польщі спостерігається у ввезенні зерна, насіння і певних видів фруктів. Натомість позитивне сальдо Польща має щодо експорту в Україну м'яса, риби, морепродуктів, кави, чаю, приправ і так далі. Тож експерти звертають увагу на те, що в 2023 році у Польщу імпортовано лише 1 мільйон тонн зерна з України, що з огляду на польське виробництво зерна на рівні більше 35 мільйонів тонн не може бути чинником, який значно впливає на падіння ціни. Наголошується, що не підтверджуються і побоювання фермерів, що частина українського зерна потрапляє до Польщі через Литву, оскільки його імпорт з цієї країни за останні роки систематично падає з 90 тонн у 2017 році до майже 25 тонн у 2023. Окрім цього, у дослідженні чітко зазначається, що ціни на світових агроринках регулюються попитом і пропозицією, а не проблемою українського імпорту. Повне ембарго на поставки зерна з України взагалі ніяк не змінить ринкової ситуації в Польщі, адже домінуючий вплив на ціни на агропродукцію в країні, як і у всьому Європейському Союзі, має глобальна ситуація. Це виробництво в Китаї, Австралії чи навіть тій же Росії. Тобто, навіть заборонивши повністю імпорт з України, проблема вирішена не буде. І польським фермерам доведеться нарешті усвідомити, що проблема була не в Україні. Хоча дослідники натякають, що великі агрокомпанії Польщі мали би це все розуміти.
І, скоріш за все, вони це розуміють. А тому можна підозрювати, що вони керувалися зовсім іншими мотивами. Адже навіть лідери цього протесту не приховують свою антиукраїнську позицію і заклики до України здатися Росії. До того ж, нещодавній скандал з імпортом російських та білоруських товарів до Польщі вказує на те, що польські протестувальники свідомо чи несвідомо могли обслуговувати інтереси саме російських та білоруських імпортерів. Втім, це лише припущення. Водночас автори дослідження попереджають польських фермерів, що блокуванням українського кордону вони можуть лише погіршити власне становище. Дослідники звертають увагу на те, а чи не призведе повне ембарго на продукти з України до відповідної реакції з боку української влади. Тобто, якщо поляки повністю заблокують імпорт українських товарів, то чи не заблокує вже Україна свій ринок для польських товарів? А це як наслідок призведе до втрати ринків збуту тваринницької продукції, в тому числі молочної, м'ясної та напівфабрикатів. А от новий ринок для поляків буде знайти складніше, бо сусідня Німеччина вже сигналізує, що до себе більше польських товарів вона приймати не готова. Ба більше, дослідники попереджають, що польських протестувальників нині рятує просто таки той факт, що Україна все ще намагається дипломатично домовитися з урядом Польщі, а могла би вже зараз взяти до уваги наслідки порушення Польщею міжнародних договорів, торгівельної політики Європейського Союзу з третіми країнами і правила Світової організації торгівлі. А це вже призведе до дуже дороговартісних позовів проти польських фермерів. Але ще більш цікавим є й інший пункт цього дослідження. Далі зацитую. Незадоволення фермерів аграрною політикою та інтеграцією до ЄС може спровокувати антиєвропейські настрої, які в свою чергу можуть зашкодити польському сільському господарству через обмеження доступу до фондів ЄС і ускладнену торгівлю на єдиному європейському ринку. А тому дослідники пропонують просто такий ідеальний варіант вирішення кризи. Ще одна цитата. Польща могла би скористатися можливістю підтримати Україну в її торгівлі з африканськими та азійськими країнами, побудувавши портові термінали. Однак варто зазначити, що обіг сільськогосподарської продукції в польських морських портах не використовується максимально, що може свідчити про інфраструктурні, технічні, логістичні та регуляторні проблеми.
Тобто у поляків є можливість це зробити, але чомусь не роблять. Тобто навіть зараз Польща має можливість без додаткових вкладень розширити співпрацю з Україною, не шкодячи власному ринку. Тож, іще раз закликаю вас розповсюдити це відео серед польських глядачів, аби вони могли ознайомитися із дослідженням не українського, польського інституту публічних фінансів і зрозуміти, що ті, хто блокує український кордон, зовсім не допомагають польським фермерам, а навпаки можуть створити ще більше проблем для них же. На цьому ставлю три крапки. Ваші думки, ваші висновки пишіть у коментарях, поставте лайк цьому випуску, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал. І якщо ви вважаєте мою роботу важливою та необхідною, ви можете підтримати мій YouTube проект донатом. Як це зробити? Усі посилання в описі до цього відео. На цьому все. Дякую, бережіть себе. Всім па-па.